Доброго дня! Я Ісаєва Ганна, коуч, системний дизайнер і піар-директор Центра «Провідник». Сьогодні ми з вами зустрічаємося, щоб поговорити про системне моделювання в бізнесі і про навчальний курс «Код сенсів», автором якого являється Сергій Кушнір, системний дизайнер з досвідом більше ніж п'ятнадцять років, бізнесмен, практик ен ел пі. Він знає все про системне моделювання і як його правильно приготувати так, щоб отримати достойний результат. Його часто питають, як ви це робите? Звідки ви це знаєте? Ну так от, сьогодні ми його питаємо про це. І моє перше питання до нього. Сергію, що це за навчальна така програма «Код сенсів»? Я знаю, що вона для бізнесу, але конкретно для кого вона?
Дякую, Ганна, за запитання. Бізнес-моделювання – це окремий напрямок застосування системного моделювання. І якщо у системному моделюванні ми частіше і більше стикаємось з емоціями, станами, переживаннями, енергіями, то у бізнес-моделюванні річ більше йде про інформацію. Інформацію, яку можна отримати швидко, іноді за п'ять хвилин, про інформацію, яка, можливо, була скрита, і частіше вона якось прихована, і її не бачать, не знають. Тому цей курс буде цікавий тим, хто приймає рішення, хто е, керує змінами, які відбуваються в якійсь організації, тому що це не обов'язково бізнес. У нас є багато прикладів, коли ми працювали, наприклад, з благодійними фондами. Цей курс буде цікавий тим, для кого цікаві такі поняття, як продукт, ринок, конкуренція, клієнти, розвиток, стратегія, напрямок розвитку. Цей курс буде цікавий тим, тим людям, які готові Досліджувати себе через цю тему, тому що ми все рівно будемо кожного разу, навіть досліджуючи ринок, ми будемо бачити людину, яка, наприклад, замовляє це дослідження. І, і це все можна робити швидко, ефективно, точно.